Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні трошки про мій досвід замовлення насіння, про це, як я готувала піцу, а також про мої домашні розсаду. Але почну зовсім, верніше, не зовсім з приємного. Замовила насіння в професійному насінній фірмі, і мені не прийшло одна позиція. Я з ними поговорила, з тою пані, що зі мною сконтактовувалася, сказали, що мені з складу перезвонять, але так і за тиждень не перезвонили. Якщо буде якась зміна в ситуації, то я, звичайно, запишу відео і про вас про це повідомлю. Отже, не знаю, як можна було помилитися, я замовила 10 позицій, 11 вони мені прислали ніби подарунком. Але тепер виявляється, що вони мені вислали як, <coughs> включаючи подарунок, 10 позицій. Тобто вони мені не надіслали одного виду насіння. Це огірок шакті. Мені не шкода, він недорогий. Ну як, відносно недорогий. 10 насінин 28,90. Але просто неприємно. Добре, що я замовляла на велику суму, на 255 гривень і 80 гривень доставка. У нас зараз доставка по новій пошті займає третину або й половину від вартості того, що ми замовляємо. Так що звертайте увагу, от така в нас фірма «Професійне насіння». На жаль. Хочу я висаджувати балконні, кріп, базилік, помідорчики такі гарні. Не помідорчики, перепрошую, перець болгарський. Ось такий гарний, він має бути, як я зрозуміла, різнокольоровий. Аладдин. Огірочки балконні. Баклажанчики просто взяла так для різноманітності, вони ніби недорогі. Хоча баклажани я свої посадила більбо і ще також буду купляти готову розсаду, але хочеться випробувати і на підвіконні щось виростити, звичайно, з підсвіткою. А так собі я замовила на город огірок сатіна. Дуже мені сподобалося, що ось цей вид огірочка, так як і шакті, я подивилася в одного блогера, росте прямо без підв'язки, без нічого. Вона навіть і не мульчувала під рослинами ґрунт. Кабачок кавілі, моркву, так як в нас кислі ґрунти відносно, і в нас ота морква тільки шантане добре росте. Ну і це подарунок від фірми. Буряк циліндра. Дуже їм дякую, але все ж таки хоча б повернули мені на рахунок гроші за це насіння.
Думаю, що так би можна було гарно розійтися. І в подальших відео буду показувати, як я їх висаджую. А ось цю піцу я робила вчора. Далі буде відео. Це піца в мене на сиворотці. Таке тісто, воно є грубе. Зробила так, як любить мій чоловік. Я люблю тонке тісто, але дивіться, воно на сьогодні, наскільки воно є м'ягесеньке ще. Не є така вона. Я просто не хочу багато начинки так дуже стискати. Бачите? М'ягусінька, м'ягусінька піца. Ще й на сьогодні. Так що, якщо у вас лишається багато сиворотки, готуйте так само, як з кефіру або з молока. І також на сиворотці я зварила гречку дуже смачно. Вона має такий трошечки, як молочний присмак. Ділюся просто своїм досвідом. Далі розкажу, як я готувала піцу на сиворотці, на дріжджовому тісті сиворотки. Ще хочу показати вам свою розсаду. Перші це балконне диво помідорчики. Тримаються на місці. Оце Іваничі, ультраранній помідор. І перчики, магазинний перець довгий. Ось в мене проклюнулося, я їх зразу виставила, щоб вони ніби не витягувалися. І там он плечики показало, не видно. Бачите, і так само тут виставила зразу під лампу свою. Хай воно гарно зростає. Ну, щось повільно, не знаю. Показують деякі блогери, що в них таке гарне насіння велике. У мене тільки семидольні листки. Ну, оці вже 2 тижні, точно. Оці тиждень мають, ну, ці тільки я виставила.
Поставила під батарею, ще тут пророщую насіння. Вже поділене зразу. Я їх окремо посадила, баклажанів більбо і бобкат помідори в мене. Оце баклажани, це помідори. Вже стоять тиждень точно, а може й більше. Не показується навіть семидольки.
А зараз повернуся до дріжджового тіста на сиворотці. У мене в цій мисочці приблизно пів склянки є сиворотки, даю столову ложку цукру, 1,5 чайних ложки дріжджів сухих. Все перемішую і даю приблизно 10-15 хвилин, щоб дріжджі сухі почали працювати. В цей час можна займатися начинкою до піци.
Ось, я приготувала собі, і тепер вже в мене дріжджі запрацювали, я бачу, легесенько. І я до 2,5 шклянок сиворотки даю ще столову ложку цукру і чайну ложку я даю солі. І також додаю олії 2-3 столові ложки. Зразу додаю і ще столову ложку приблизно при кінці вимішування. Розмішую добре і додаю мої вже розчинені дріжджі. Перемішую все і додаю тоді муку, починаю замішувати звичайне тісто. Це тісто не буде довго розстоюватися, буквально за той час, що ми будемо готувати інгредієнти, верніше я. От. Дала трошки олії, тісто достатньо м'яке, трошки липне до рук, але я ставлю його в тепле місце, поки приготую. У мене начинка буде сосиски, ковбаска домашня. Змащувати я буду томатною пастою, перемішаною з живою аджикою. Отже, ковбаску я подрібнила з сосисками. Так само півкружальцями я перець порізала, перець на ось такі кубики чоловік мені підрізає, поки я зараз буду займатися основою для піци коржем. Змазаю трошечки пергамент я ще олійкою, щоб гарно в мене тісто руками розминалося, і руки також я змазую олією. І все тісто прямо з миски викладаю сюди на лист. І я ось так рукою його розкладаю. Можна розкатувати тісто, мені так зручніше. Розмішую столову ложку пасти томатної з чайною ложкою живої аджики. Ця аджика, вона є абхазька, вона є гостра, тому такого співвідношення є цілком досить. Пасти томатної в мене було так трошечки навіть з гіркою. І отак розмазую помаленьку по всій довжині. Тісто воно є досить масне, тому що там пішло майже 3 столових ложки олії. І воно гарно по ньому розмазується. Начинка не має бути дуже рідкою, все ж таки тісто цього не любить. І зверху люблю посипати орегано або материнкою, як дехто називає. Я так звикла називати орегано, так, вибачте, вже буду всюди по відео. Може, перевчуся з часом колись. Посипала і тепер так в довільному порядку розсипаю м'ясну нарізку. Стараюся, щоб було впереміжку ковбаска домашня, копчена і сосиски молочні також в мене трошки підкопчені є.
Сиру, ковбаски в мене, сосисок було приблизно 160 грам, ковбаски 150 грам. І поверха також розкладаю перець. Перець болгарський 150 грам. Сир у мене небагато, як я вже згадувала, 110 грам приблизно, тому я його так зразу розкладаю, розподіляю не дуже густо і тільки поверха по сиру буду розкладати півкружальця помідорів. Ось бачите, тісто, сир досить рідко в мене лежить, і розкладаю так помідори рядочками, щоб воно гарно виглядало вже трошечки. І тоді зверху ще змазую, так як сира досить є мало, ще трошки змазую майонезом, щоб помідори не горіли, гарно запеклися. Сіточку зроблю і потім ще кісточкою гарно поцяпкаю по тому майонезі, щоб воно розмазалося. І щоб була якась яскравість, трошки додаю ще маслин, порізаних кружечками. Випікала в духовці при температурі 180 градусів 40 хвилин. І ось таку гарну піцу, запечену знизу, отримуємо. То кожен має орієнтуватися на свою духовку, але тісто гарно підросло. Я читала, що на сиворотці дріжджове тісто дуже гарно підростає. Ну, зразу піца взагалі була дуже гарна, м'ягесенька, соковита, смачна. Ще би трошки більше сиру, але в мене скільки було, стільки я зробила. Готуйте з задоволенням, на все добре. Дякую.